Вітаю, друзі, підписники, спонсори та гості мого каналу. З вами OLMAX, і сьогодні у нас перший погляд на новинку від польських розробників під назвою Truckful. Тут наша основна задача – перевозити різноманітні вантажі для місцевих жителів, враховуючи фізику, що є дуже прикольним. Апгрейдити свій пікап також і, ну, там, збільшувати вантажопідйомність, покращувати підвіску і так далі. Але тут все не так просто. В грі присутня і, так би мовити, темна сторона. Це таємниці, які приховує давній ліс, через який ми будемо їздити. Що за темна сторона, будемо зараз розбиратися. Дата релізу планується на двадцять шостий рік, але є публічна демка. Кому до вподоби, будь ласка, можете встановити і самостійно пограти. Протискаємо вподобайки, пишемо свої враження від гри в коментарях, а також не забувайте підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Наливайте, насипайте, хто ще п'є, і приємного вам перегляду. Розпочинаємо нову гру. Я тут трошечки подивився, як воно працює, все, все працює, все нормально, кадрів дуже багато, гра простенька, тому що графіка тут стилізована, така приємна, досить приємна, мульт... не сказав би, що це мультяшна, не, напевно мультяшна, не знаю, я в цьому не дуже розбираюся, але а, гра прикольна, мені подобається. Ну, те, що я бачу візуально, воно мені прям до вподоби. Так, до речі, є українська локалізація, забув про це сказати, але ви вже самі все бачите. Так, щоб запустити двигун, утримайте, тут не видно, на жаль, але клавішу W ми утримуємо, як завжди, у всіх перегонах, у всіх іграх. Ось так от заводиться наш е, пікапчик. Утримуйте W, щоб запустити двигун, і гальмування на S. Ну, це стандартна фігня, е, вона працює у всіх іграх. Добре, поїхали. Поїхали, поїхали. Так, святилище автоматичного збереження знаходиться праворуч. А, праворуч? А, ну тут мається на увазі праворуч від нашої вантажівки, якщо отак от на неї дивитися. Ось, будь ласка, оце маленьке таке святилище, ось, е, спрацювало автоматичне збереження. Добре, поїхали далі. Поки що все просто, друзі. Поки що просто ми їдемо по дорозі. Ось ще одне святилище автозбереження. Хоп, спрацювало. Ага, вівці стоять. Як через них проїхати? Напевно, ніяк. А ось тут є е, обхідний шлях. Давайте спробуємо поїхати сюди. Воу, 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 воу. Так, все, нормально. Об'їхали. І ще одне автозбереження. Добре.
Так, так, так. Калюжа. Бачили, навіть відображення пікапчика в калюжах є. Прикольно. Гарна погода. Поля. Ліси, ріка. <laughs> Класно. Така гра для настрою, знаєте, для відпочинку. Але я так думаю, що тут можна буде бомбити. Тому що, оскільки в грі присутня фізика і треба її враховувати, то тут можна і побомбити трошечки. Ну, це ж, дивлячись, у кого наскільки вистачає терпіння. Так, ну, якась автівка, і воно ще одна автівка лежить. Всі розбиті, бо ліс такий, бачите, якийсь щось тут не те в тому лісі, в цьому лісі. О,
P C A L T I Q K I
привітики. Пані кур'єрка. Oh my God, хіба це не джі ті Deepex з шістдесят першого року, напевно. Як ти його здобув? Це вона про наш пікап, походу.
S I T L K S L T N L M N T S M I T L V T U L N N L N P V Q T K
Вибачте. <laughs> Так прикольно вона розмовляє. Вибачте, я не представилася. Я Ротті і, і намагаюся не збожеволіти. Я спробувала викликати допомогу, але тут немає сигналу і ніхто тут не проїжджає. Тобто вона такий кур'єр, який доставляє також якісь пакунки, якісь посилочки для місцевих жителів, мешканців. Так, добре.
Mi N K T K V V T
Я знала, що не варто братися за цю роботу.
Mi T Mi V K V T S Q L Q T M I V
Хм... Я думаю, у мене є до тебе прохання. Чи міг би ти допомогти мені з доставкою? Та звісно, я для цього тут і є.
Q K U Mi T K
<laughs> Застряг у кабіні? А, тобто ми застрягли навіть в кабіні, ми не можемо вийти з кабіни.
K K V M C L T U L P U T V Q T M N C T Q K U V T K
Гаразд, неважливо. Щось придумаю. Просто повернись до фургона, ти допоможи мені, а я допоможу тобі вибратись з кабіни. Добре.
P L L S I K V V L
Запаркуй свою вантажівку так, щоб вона стояла задом до моєї. Угу, ми зараз, походу, будемо перевантажувати а, її вантаж а, собі. Добре. Давай. Дійсно, у нас такий ретро-пікапчик шістдесят якогось там року.
A K C L N T L T V V K L V T V L T T K T P M P M N
Готово. Упакування – це просто зліва ти знайдеш список предметів, які ми будемо транспортувати. Не забудь упакувати і мене теж. Хе-хе.
Q K S T P T T T A K K
За допомогою Q і E можна обертати пакунки.
K T C A K L K T T T V
Коли все буде спаковано, натисни Escape, щоб почати доставку.
T V N T S N A K K L V V T A T V.
Добре. Будьте обережні, щоб не загубити жодної посилки, інакше нам доведеться перезапустити доставку. О, ось це якраз ті моменти, про що я казав, що треба буде враховувати фізику і можна бомбити.
L P V L K Q T L T K V T W P C.
Просто продовжуйте їхати прямо через ліс, автомайстерня повинна бути десь поруч. Угу, я зрозумів. Добре, тепер у нас ось, будь ласка, сім пакуночків є. А, так, шість пакуночків і сьома – це сама е, дівчинка-кур'єрка. Е, як, що ми будемо? Дивіться, в нас тут є навант... справа в, в нижньому куточку, в нижній стороні, е, справа, справа і праворуч є шкала вантажопідйомності. Тобто, напевно, це якось ось так, бачите, ось цей ящичок з квітами, з трояндами важить п'ятнадцять кілограмів. Ось так я можу його м- повертати. Як тут краще? Давайте ось так. А, готово. Це в нас піде також сюди. А отак не можна його туди? Ні, не можна. Добре, давайте нехай буде так. А, двигун. Двигуном ми припремо якось ось так, щоб воно не сильно там вилітало в нас. Ну, тут без варіантів, як це класти, напевно, ось так. Вже триста тридцять кілограмів ми навантажили. Ніфіга собі дівчинка тягає тут. Ем, оцю корзинку давайте кудись сюди. Ох, я відчуваю, що вона в мене буде вилітати постійно під час руху. А це, напевно, сюди. І дівчинку посаджу ось так, щоб вона мені... Її також, <laughs> до речі, можна, можна її також вертіти, як хочеш. Можна навіть ось так посадити, але ні, вона впаде однозначно. Давайте я її отак от покладу. Отак. Я думаю, ось так буде нормально. Ну, спробуємо. Добре, давайте натискаємо Enter. Угу. Тепер мені треба якось розвернутися і поїхати в зворотньому напрямку. Так.
Розвернулися, поїхали. Буду їхати дуже обережно. Бо той на вазон з квіткою, він мене дуже насторожує. <laughs> О, автозбереження. Нам би сюди б доїхати. О, все, можна поки що не переживати. Так, нам далі. Дивіться, все розтрощене. Дуже багато вантажівок тут, і не тільки вантажівок, і фургонів, і легкових авто. Все розтрощене лежить на узбіччя. Чому так? Незрозуміло. І е, автівки ж не просто зламані, а вони прям розтрощені, побиті. В чому прикол? Треба далі досліджувати. Так, знову вівці, падлюки.
S T O T L W S T P T P
Використати хорн, ну, типу сигнал, щоб налякати ці впер, е, цих впертих е, вівць. Але в нас немає його.
A I L K T S O N
Що? Це теж зламано? О, ні.
K K V K N I T A U Q M N I K I
Гаразд. У мене є ідея, але вона може тобі не сподобатись.
L P T K L V S L V K T P I I L I
Пам'ятаєш розбиту вантажівку, яку ми обійшли? Перед нею був крутий спуск.
I N T S L T S P W N T S M N.
Це не найлегший маршрут, тож будь обережний, щоб не загубити мене. Хе-хе. <laughs> Добре, нам знову розвертатися треба. Блін. Так, обережно, обережно. Так, розтрощена вантажівка, ми так, ми її проїжджали щойно, ну, буквально недавно. Давайте повертаємось назад. Коротше, нам тут показують, що ми тут будемо шукати обхідні шляхи дуже часто. Гра просто натякає на це. Ну, вантаж поки що нормально лежить, нормально себе поводить, я не бачу ніяких проблем. Так, ось він спуск. Походу, оце воно. Давай, на, на, гальм, на гальмах, на, на гальмах, ось так от спускаємось, спускаємось, спускаємось. Добре. Тут головне не плутати ліво-право. Так, поки що нормально. Мені б точку збереження можна? Десь тут. Ось вона. Круто. Давай. Супер. Навіть якщо в нас зараз щось станеться, ми почнемо з цієї точки.
Так, а тут підйом. Супер. Слухайте, класний пікап у нас. Він хоч і старенький, але нормально їздить. І підвіска в ньому прикольна. Достатньо. Не знаю, що буде в майбутньому. Можливо, тут будуть якісь апгрейди там крутяцькі. Мапи ніякої в грі немає. Тобто ми не знаємо, як довго нам ще їхати до кінцевої точки. Так, будь ласочка, виїхали на основну дорогу. Е, автозбереження є. Поїхали далі. Я думаю, що нам ще трохи залишилось. О, дивіться, тут взагалі траса така нормальна дорога. Оп.
S T
Стара пані, підозрілий погляд.
Q M L Q L L
Ти приїхав сюди через ліс? Сам?
S L T
Сюрприз! Ротті?
L T V V V K V U S L L T K Q L
Кур'єр Ротті, я прибула з доставкою. Пані Терезо, ось пакунки, які ви замовили.
N O C A S T L
А хто це? Особа, що ховається в вантажівці.
T E M T N T I T N I T O U T K N K K U
Він допоміг мені, коли я цього потребувала. Думаю, він застряг у кабіні і не може вибратися.
L T L S V K L V T O K Q T S U K U T O Q I N A L P A
Бідолаха. У нас також проблема з сигналом. Чи можете нам допомогти? Чи можу я допомогти? Ти думаєш, що я гірша за твого дідуся? Ха!
L V A N K I V L
Шановний водію, припаркуйтесь у гаражі, здаючи назад всередину. Без питань, пані Терезо. Опс. Заїжджай. Готова. О, вже вечір. Подивіться, як класно. Атмосферненько. Мені виїжджати чи як?
T K M M U T L V P N M M L T M K M V A
Це зайняло трохи часу, але тепер усе має працювати правильно. Наступного разу натисніть І, щоб прогнати цих впертих тварин з дороги. Ага, в нас сигнал буде на І.
S U K E U N E T L E N L E T U N E I V M V L Q L K V
Добре. Також я замінила лампи у фарах, вони були зовсім перегорілі. Натисніть Q, щоб увімкнути фари для їзди вночі. Чи вдалося вам викликати допомогу?
M A L M V Q L V P N T L E I V M T V
Так, той дивний смартфон зі спіральним кабелем працював, і вони повинні чекати на мене біля фургона. Тобто нам, походу, зараз е, треба буде повертатися до фургона Ротті для того, щоб її туди, ну, типу, підвести і щоб її забрали.
K S O V E K N S N L A P
Добре. Дуже дякую за смачний чай та печиво. Повертаємося.
T V Q V N
Я б хотіла, щоб ти залишилася на ніч. Ти знаєш, як може виглядати цей ліс е, у цю частину дня. Напевно, не дня, а доби. Угу. Тобто нам вже е, тітка Тереза м, натякає, що буде якась небезпека.
V T N I T T V K V K L Q T
Все буде добре. Працюючий клаксон допоможе нам швидше, швидше пройти.
T L K N K M S N S Q T M
Не озирайся і подзвони мені, як тільки повернешся додому.
N V
Звісно.
T V T K N L L T
Дякую за пакунки, заходь частіше. Так, ну що, повертаємося. А, тут же вівці ось стоять. Ану, розходьтеся, тварини. Ха-ха, прикольно. Добре, поїхали. У нас вже немає ніякого вантажу, тому можемо їхати не сильно обережно. Можна додати собі швидкості. Оу! Знову вівця. Ану, розійшлися. Поїхали далі. Так. Угу. Збереження є. Ой, трошечки я парканчик там зламав.
A L K T L W L A P L
Це дивно, команда вже мала б бути тут.
N T M L I T I V M V S T N I
Я бачу якесь червоне світло позаду нас. Ми, мабуть, їх обігнали. Ні, чекай.
T L A I T N T O
Чорт забирай, це точно не вони. Біжимо. А що там? Ух ти ж, йоп твою мать! А, а що? Поїхали, поїхали. Нам треба їхати. Жми, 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 жми. Давай, жми, не зупиняйся. Це що за лайно? Давай, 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 не зупиняйся, будь ласочка. Бляха, ні, ні, не, не сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. От воно що. От про що м- попереджала бабуся. Добре, автозбереження.
A L K T L W L I T M L L A I T N T O
Нам треба, коротше, зараз... Бляха, яке воно страшне. <laughs> Поїхала. Нам треба зараз, коротше, без фейлів проїхати якусь, якийсь шмат маршруту, я так розумію.
Е, отут, от, там, де повороти, е, ця вантажівка трошечки затримується. Мені треба зараз не гнати сильно, а просто нормально проїхати. Ось тут пригальмувати. Головне не поспішати, все нормально. Уй, падлюка. Ха-ха-ха, давай, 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 вперед. Бляха, як довго мені треба їхати? Не падай, не падай, Олеже, давай. Таке враження, що в мене колеса зламані задні, ні? Ух, автозбереження є. Відстала вантажівка, бо ми виїхали з лісу, походу.
L L K L K L T L N T P L I N.
Втупившись попере... попереду порожнім поглядом, мертвими очима, кинути цю роботу і цей дурний ліс. З мене досить. А, це вона, типу, дивиться мертвими очима і думає, що їй час кидати цю роботу.
M L T K L K L V N K I S V L L
Бабуся була права, це погане місце. Я мала знайти це, е, знати це краще. Вибачте за неприємності.
V N V S O L Q I T N V S N L V K T L T P L.
Та нічого страшного, я обісрався. <laughs> Якщо хтось коли-небудь спробує найняти вас у цьому регіоні, твердо відмовтеся. Ніхто ніколи не повинен братися за цю роботу в цій дурній долині. В сенсі. Дякуємо за гру. І все, розробники, ви знущаєтеся? Я розраховував ще хоча б на якусь місію. Ну, друзі, ось так от ви бачили те, що бачили. Якщо подобається, додавайте собі в обрані і чекайте на реліз. Пишіть свої враження від гри в коментарях, будь ласка, протисніть свої вподобайки, підтримайте відео. І всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових серіях, відео, стрімах і так далі. З вами був OLMAX, всім па-па.